Чому важливо це для мене? Ну, навірно, така відповідь дуже проста: я мати. Тому для мене важливо. А чому це важливо, я вважаю, і для суспільства в тому числі, тому що він, починаючи з 2014 року, пройшов дуже-дуже трудний, важкий шлях. З 2014 року произошла окупація Криму, він участвував в акціях протесту, він допомагав нашим військовим, вони ходили на акції протесту, і вследствие чого він був запроторен в буцегарні Росії, він сидів в Лефортово, потім відбував покарання суворого режиму в ГУЛАГі, в Комі СССР. Потім, після того, як його обміняли, він теж продовжив займатися дуже бурхливою діяльністю на користь України. Він виступав на міжнародних майданчиках, розповідав про російську агресію, що це суцільна катівня, розказував про те, як знущались над ним, які тортури здійснювали вони над ним. Після цього він організував курси для ветеранів АТО по вивчанню IT-технологій. І приблизно 200 чоловік, людей він навчив цієї спеціальності і працевлаштував. Тобто я вважаю, що це теж досягнення. Тобто він не просто працював, він ще додатково працював на благо нашої України. І тоді, коли 24 лютого перші вибухи пролунали, я вже точно знала, що він піде на війну. Дуже тяжка ця війна, і 18 лютого 22 року він героїчно загинув. Тому я вважаю, що своїм прикладом, своїм шляхом життєвим він заслуговує цього звання.
Він завжди був відвертий в своїх якихось думках. Він завжди був однозначний. В нього дуже часто не було сірого, в нього було або чорне, або біле. Якщо хтось в його очах втрачав повагу, то, скоріш за все, ця людина цю повагу вже б ніколи не здобула ще раз. Геннадій насправді дуже не любив згадувати Крим, тому що йому це дуже боліло. Того, що він мріяв туди повернутися, того, що йому дуже боліло те, що в Криму є люди, які не підтримують Україну, те, що з ним так обійшлись в Криму.
Те, що кримчани не відстояли цей Крим, бо їх було просто недостатньо і їх дуже переслідували за це. Того, коли він говорив про Крим, це було більше сповнене болем, ніж навіть якоюсь надією. Він був готовий померти стоячи, але не жити на колінах. Того, що весь час, що він перебував у російському полоні, його намагалися поставити на коліна. А краще, в принципі, його покласти і кудись тихенько згрузити. Він не дав з собою це зробити. І він не просто був в полоні і чекав, коли ж там за ним прийде Україна. Він із середини боровся всіма можливими способами, якими тільки міг. Він оголошував голодовки, він звертався в суд з прав людини. Він робив так, щоб його перебування в російській в'язниці було некомфортне, в першу чергу, цим росіянам. Хто такий герой? Так що ми говоримо про звання Героя України, хто такий герой? В першу чергу це людина, яка зробила якийсь вагомий внесок заради батьківщини. Геннадій цей внесок зробив. І він його зробив не тоді, коли загинув. Того, що сотні наших хлопців і дівчат гинуть, і всі вони однаково герої. Але іще до того, як він пішов служити і безпосередньо своїми руками захищати Україну, він зробив для цієї країни дуже багато.